Астрологічний прогноз хвороб і здоров'я в жовтні, листопаді і грудні 2025 року. Основна така подія астрологічна, яка пов'язана зі здоров'ям, вона відбулася в вересні місяці. Це було затемнення сонця 21 вересня. І затемнення сонця впливало на те, що у вересні було більше ускладнень зі здоров'ям. Але затемнення воно хвостиком впливає на декілька наступних місяців, тож ось восени, в кого якісь хвороби найбільш активувались в вересні місяці, то воно хвостиком може йти, приблизно до кінця осені. В кого не було серйозних хвороб, значить це не стосується. У другій половині осені, на початку зими, таких дуже серйозних подій, як затемнення, не спостерігаються. Наступне затемнення буде наприкінці зими, воно буде більше пов'язано з темою нервів, знервованості. Буде в знаці зодіака Водолій. Зараз всередині жовтня є планети в знаці зодіака Терези, це підкреслює тему здоров'я поперека і нирок в першу чергу. Багато планет стихії води всередині осені, синенькі, підкреслює тему рідин в тілі. В кожної людини це різні можуть бути рідини, в кого там кров, в кого желч, в кого інші якісь, і можуть бути якісь специфічні процеси, пов'язані з рідинами. Весь цей період, на який прогноз, планета Юпітер знаходиться в знаці зодіака Рак, акцентуючи тему шлунку, травлення, а також грудей. Знаходячись в знаці зодіака Рак, Юпітер покращує можливості для різних операцій, пов'язаних з грудями, аж до наступної весни включно. І покращує розуміння процес, пов'язаних з травленням, а також Юпітер – це тема філософії. Багато людей в цей період, можливо, займуться якоюсь філософією, як краще їм харчуватися, тобто восени, взимку і навесні. Знак зодіака Скорпіон в резонансі з інтимною зоною, і це означає, що Марс в знаці зодіака Скорпіон підвищує кількість запальних процесів в інтимних частях тіла в жовтні місяці. В кого є така проблематика.
І також знак зодіака Скорпіон, він в резонансі, як і всі інші знаки стихії води, з психікою людини, психологією, тому всередині осени багато психологічних аспектів, які означають більше психологічне здоров'я, ніж фізичне. Тож перспективно дбати про психологічне здоров'я. Певну користь представляє стихія води, тобто, ну, для кого це що, для кого ванна, для кого баня. А також стихія води в резонансі з музикою, тож хто любить і вміє співати, то це теж буде покращувати здоров'я всередині осені. Якісь сексуальні проблеми можливі, ну як, знову ж таки, в залежності від конкретної людини, що в неї відбувається в житті. Ключове слово «можливі», тобто їх можна уникнути. Також можливі якісь процеси, пов'язані з легким зараженням якимись хворобами, передаючимся статевим шляхом, або іншими ще якимось вірусами. Але серйозних таких епідемій я не прогнозую на кінець осені, початок зими. В листопаді місяці буде ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій означає повернення до старих невирішених питань. І тому, ну, в людей, в яких є якісь минулі складнощі зі здоров'ям, вони можуть в цей час, треба буде з цим щось зробити. Також Меркурій в резонансі з інформацією, тому може бути якась старі результати аналізів, старі якісь відновити треба буде, можливі такі речі. Всю осінь аж до середини грудня планета Меркурій робить ретроградну петлю біля Ліліт, яке означає помилка, обман. Це може означати, що якісь помилкові діагнози, підвищена кількість помилкових діагнозів у другій половині осені і на початку грудня. Тож з інформацією треба буде уважно і перевіряти її якось інакше. Всередині грудня планета Меркурій відійде від Ліліт. Взимку в грудні Сонце буде наближатися до планети Марс. Чим ближче до Нового року і в січні Марс в резонансі з хірургією, тож якісь хірургічні втручання вони будуть більш часто, ймовірно, в першій половині зими. А також в районі новорічних свят багато планет в Козірозі. Це тема холоду, тобто можливі збільшення проблем, пов'язаних з холодом, з переохолодженням. Тобто треба бути уважним в районі новорічних свят з темою переохолоджень. А в рибах знаходяться Сатурн з Нептуном весь цей період, на який прогноз. Риби в резонансі зі ступнями ніг, тобто в кого є якісь складнощі в цій частині тіла, то ну, перспективно їх вирішувати. Взагалі, майже до кінця календарного року Чорний місяць знаходиться в знаці зодіака Скорпіон до 21 грудня, і це означає у страха глаза великі. Це означає, що багато яких проблем вони будуть виглядати більш страшно і більш мрачно, ніж вони є насправді. Така позиція до 21 грудня. А потім, навпаки, Ліліт Стрільці означає неадекватний позитивізм. Тобто, починаючи після 21 грудня, ефект рожевих окулярів. З цим треба бути уважним. Точки затемнень <clears throat> продовжують знаходитися в знаці зодіака Діва і Риби, підкреслюючи таку тему, що треба шукати балансу між традиційною медициною і психологією, психосоматичною, якимось такими нематеріальними і природніми способами лікування, які символізує знак зодіака Риби. Він символізує єдність з природою і всякі види целительства, які пов'язані з єдністю. А знак зодіака Діва пов'язаний з медичними препаратами, тим, що продається в аптеці. Тож шукати баланс між лікарствами і народними методами, так сказати, лікування. Весь період дальні планети знаходяться у взаємодії між собою, і це означає, що люди, яким не подобається, які хочуть контролювати ситуацію під власним контролем, в цей період вони будуть гірше себе почувати, бо дальні планети, вони означають сили стихійні, сили природи, релігійно кажучи, Божі сили, які людина не контролює, і вони всі взаємодіють в трикутник, зібрались. Це означає, що людина, яка хоче дуже все контролювати, їй може бути складніше в цей період. А люди, навпаки, які віруючі, вірять Богу, то тут легше такого типу людям. Ну, а взагалі це можна сказати, що більше процесів люди будуть пускати на самотік, бо планети в рибах, і щоб вони розвивались, ну, от як вони розвиваються, так і розвиваються. Зараз у другій половині жовтня на небі можемо побачити трикутник планет великий. Це означає ще більше таку тезу, що багато процесів вони пускаються на самотьок і йдуть по самому легкому шляху. Але оцей Ліліт, він може означати якісь помилкові речі і фактор наявності ретроградного Меркурія наприкінці жовтня, на початку листопада, він якраз таки говорить про те, що треба перепровіряти діагнози, перепровіряти, ну, рішення, які приймаються, їх уточнювати, щоб не було помилок. Такий прогноз недавно записано відео більш широке про здоров'я, як астрологія може допомогти зрозуміти, як покращити своє здоров'я. Хто не бачив це відео, залишу на нього посилання «Астрологія і здоров'я». Це ж відео є більш таким маленьким і практичним додатком, просто на от найближчий період того більш універсального відео. Дякую вам за увагу. На все добре.